Українці, які проживають в Польщі, написали спільного листа до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з дуже важливою проблемою, яку вони просять його вирішити. Це стосується переважної більшості тих українців, які знаходяться на території Польщі і мають статус Укр. Ми зараз про це поговоримо. І насправді, якщо Туск розгляне цю заяву і вирішить цю проблему, про цю проблему говорять реально там вже останні декілька місяців, як мінімум, дуже так масштабно, то в Туску буде реально великий лайк, тому давайте зараз про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з різнотипними ботами, які атакують україномовний контент. Тож вдячний вам за вашу підтримку. Отже, українці, що проживають в Польщі, поскаржились на великі черги під час отримання карти побиту, і також вони звернулися до Туска з проханням розширити категорії тих українців, які можуть подавати документи на карту побиту. І це справді дуже болісне питання, бо на території Польщі є дуже багато людей, які не працюють, які навчаються, наприклад, і які не можуть податися на карти побиту, тому як немає в них підстави, бо зараз можна подаватись тільки на основі роботи. І зараз ми це розберемо. Можливо, щось з цього, до речі, і вийде. Громадяни України, які приїхали до Польщі після початку війни, мають право подаватись на карти тільки на основі роботи. І ці категорії скоротили для того, щоб якомога більшу кількість працюючих українців тут залишити на основі карт побиту, а всіх інших заблокували для того, щоб вони, хай вони сидять просто на статусі Укр. Але так як зараз ситуація змінилася просто дуже швидко і дуже кардинально, бо буквально за декілька днів були такі зміни. Спочатку всі думали і говорили дуже довго, що тимчасовий захист в Польщі продовжать до березня 2025 року. Далі, буквально тиждень тому, почали говорити, що його продовжать до вересня 2024 року. А зараз, в кінці кінців, коли на урядовому порталі з'явився законопроект про допомогу українським біженцям оновлений, то там вже вказана дата 30 червня 2024 року. Тобто от зараз прийде березень, і там буквально ще декілька місяців, і все, якби статуса Укр в українців не буде. Тому якби зараз дуже критично постає питання, що робити. І, власне, про це організація одна українська і говорить. По-перше, за словами Якуба, щодо довгого отримання карт побиту. За словами Якуба Дудзяка, речника управління в справі іноземців, довгі черги – це не лише наслідок війни в Україні і великого напливу біженців. Він пояснив, що основною проблемою є формальні недоліки або відсутність співпраці з боку заявників. Тобто він говорить, по-перше, чому карти побиту видаються довго, бо люди не доносять, ну якби не складають повні пакети документів, потім їх вчасно не доносять, тому дуже довго ці всі справи тривають. От. Друге, згідно з польським законодавством, карта побиту має бути оформлена протягом 2 місяців, а посвідка на постійне проживання, тобто карта сталого побиту, протягом півроку з моменту подачі повного пакету документів. Але це якби не працює. Ми знаємо, що карту побиту тимчасово за 2 місяці ну, неможливо практично отримати. Може, є якісь одиничні ситуації, але в загальному в будь-якому воєводстві на них потрібно ждати там від півроку і довше. І на думку фонду «Український дім», якщо зараз відмінять статус Укр з 30 червня, то це може призвести до непередбачуваних наслідків, і тому вони вирішили написати листа до Туска. І в листі фонд попереджає прем'єр-міністра, що багато українців ризикують повернутися до охопленої війною країни, вони можуть втратити доступ до польського ринку праці, а призначені для них центри тимчасового розміщення будуть закриті. Валерія Шахунова з Українського дому зазначає, що найменша помилка людей, які подають документи на проживання, може призвести до негативного рішення. Ну і це справді так є. Також вона додала, що черги збільшуються, зокрема, через людей, які мають карти побиту з продовженим терміном дії та хочуть отримати нову. Тобто ті, в кого вона закінчилась після початку війни і якби є продовженою на основі статуса Укр, скажімо так, і оцього закону про допомогу українським біженцям. І в фонді наголошують, що невизначеність щодо регулювання призводить до того, що українці стають жертвами шахраїв, бо звертаються в різні неперевірені компанії, щоб вони їм допомогли з картами побиту. І це є питання перше. Далі вони просять внести зміни до закону, щоб розширити перелік осіб, які мають право звертатися за дозволами на тимчасове проживання. І тут нас цікавить найбільше дві найбільше таких незахищених категорії. Перша – це діти, так, і друге – це студенти. Третє – це вже пенсіонери, але це вже питання третє, їх є не так багато, скажімо так. І ці питання можна вирішити двома, ну, якби потрібно додати ще дві категорії, щоб на карту побиту тимчасово можна було подаватися не тільки на основі роботи, а так само на основі, наприклад, навчання для студентів, і також по воз'єднанню родини. Це коли, по-перше, по навчанню, це коли дитина навчається в школі, в університеті або в садочок ходить, можна на основі цього отримувати карту побиту, тобто по навчанню.
Це перше. І друге, це по воз'єднанню сім'ї. Наприклад, батько працює вже багато років в Польщі, в нього є там карта побиту, до нього приїхала жінка з дітьми, і жінка не може працювати, бо вона, наприклад, сидить з дітьми. І от діти маленькі, вони там нікуди не ходять, ні в садочок, ні в школу ще, і вона з ними сидить, от, і вона перебуває на статусі Укр. І потрібно дати вже цю можливість нарешті людям подаватись на основі карти батька, для того, щоб родина воз'єдналася і вони всі могли перебувати на території Польщі. І якщо цього не зробити, от якщо Туск якби цю заяву не розгляне, то це може мати дуже сильні негативні наслідки для Польщі, тому як зараз через цю невизначеність, через незрозумілість, навіть ті люди, які мають карти побиту, які тут вже багато років працюють, але їх там інші члени їх сім'ї не можуть якось тут легалізуватися, вони просто потрошки приймають рішення про переїзд в іншу країну Європейського Союзу, виїжджають з Польщі, забираючи що з собою? Правильно, свої сплачені податки, які вони могли б тут сплачувати, і свої робочі руки, яких тут буде не вистачати. Ми знаємо, що з трудовими кадрами, незважаючи на всі пропагандистські заяви, що українці забирають роботу, робочих рук в Польщі не хватало, не хватає і ще багато років не буде хватати. Зараз так, ми бачили вже також щодо власне працевлаштування, що з однієї сторони тут наганяють на українців, що українці забирають роботу, а з іншої сторони, за уряду Моравецького, буквально там під вже осінню, літом 23-го року, ми з вами також про це говорили, були викриті документи, де Міністерство сільського господарства просило в Міністерство закордонних справ 2 мільйони працівників з країн Африки та Азії для того, щоб вони працювали на полях. От. Їм тоді в цьому було відмовлено і, власне, бачимо, що незважаючи на те, що розмови йдуться про те, що українці забирають в поляків роботу, незважаючи на це, їм все одно цих робочих рук не вистачає. І я думаю, що кожен, хто в Польщі проживає, бачить, що є дуже велика потреба в працівниках. Ну і, на жаль, якби Польща поки що, навіть на сьогоднішній день, навіть оця нова влада, вони не роблять нічого для того, щоб утримати тут українців, які можуть тут працювати, які тут працюють, бо нехтують, власне, оцим тимчасовим захистом, ставлять його на вагу якихось переговорів, скажімо так. Це такий предмет торга, і саме через це українці відчувають якусь небезпеку навіть, так, тому що у випадку, якщо просто одним днем відмінять статус Укр, то великій кількості потрібно буде просто кудись виїхати. Тому, друзі, плануйте, можливо, ці поїздки собі, план Б, так скажемо, вже наперед, тому що ми не знаємо, що відбудеться після 30 червня, а це вже дуже і дуже швидко. Дякую за всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Вдячний за ваші лайки, коментарі, підписки. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.